Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде невеличкий VLOG без мого лиця, без мого обличчя, тому що я захворіла, жахливо себе почуваю. Зараз більш-менш, я періодично ось так виходжу на город. Мені здається, якщо я так прогуляюсь на свіжому повітрі, мені навіть трошки легше ніби як стає. Це грип. Надзвичайно висока температура, але в мене, слава Богу, більше ніж тридцять вісім і п'ять не піднімалася, але вона не збивається. А от у Алесандри в неї температура тридцять дев'ять і вище, і вона зовсім не збивається. Ну просто жахливий стан. Але хочу показати вам дещо, що ми тут посадили. Якщо вам цікаво, як посадити спаржу, просто провести спокійно свій час <laughs> у мене на городі і не тільки, то продовжуйте дивитись цей VLOG. Друзі, вирішили ми посадити спаржу. Замовили розсаду. Ось так вона виглядає. Велике таке коріння. Виробник обіцяє вже на наступний рік перший урожай. Ми вирішили спробувати. Зараз покажу, як ми це робимо. Обрали місце ось таке за теплицею. Як ви бачите, вирили ось таку канаву чи, чи яму таку довгу. Хочемо всипати сюди добрива. Ну і, власне, посадити розсаду спаржі. Кидаємо добриво перед тим, як садити. Добрий день, Гальорка.
Ось таким чином все це залили. Наше добриво залили водою і зараз будемо садити розсаду нашої спаржі. Ось таким чином поскладали ми розсаду. Це коріння, воно дуже величезне і дуже багато, нам такий щедрий продавець попався, дуже багато нам накидав е, лишньої. Ми розраховували посадити десять корчів, а тут цілих двадцять. Ось так просто землею засипаємо нашу розсаду. І ще раз зверху поляємо гарненько. Он маленький слимак повзе, моя фобія. Я дуже боюсь слимаків. Просто, просто до істерики. Мерзота. Ось так, що ми посипали добривом зверху. Добриво ось таке. І будемо поливати просто. І все. І чекати урожай на наступний рік. Посадили ось таку трояндочку білу, така вона симпатична. Сподіваюсь, що нічого їй не буде тут на сонці, того що тут така, дуже таке сонячне місце. Ось така біла троянда. Ми купили її вже з квіткою. І ось тут ще одну, не знаю, можливо, потім пересадимо, тому що це така кущова троянда, яку я дуже хотіла. Ось така, бачите? Ой, як би мені вам показати? Падре якесь. Ну, ви поняли, ці трояндочки, вони дуже пахучі, такі гарні, коли вони розростаються, тако на сітку чи десь на забор, дуже гарно, але вона манюня. Побачимо, чи приживеться. Також посадили виноград, це загородили паличками від собак, бо ми вже пару раз садили, вони його затолочують. Побачимо, що то буде. Бо в нас був виноград пару років назад, ми його вирубали, тому що він, ну, не смачний якийсь взагалі ніякий. Побачимо, який цей буде. Наша теплиця, помідори. Он вже цвітуть навіть деякі.
Тут різні сорта, подивимось, того що один чоловік на базарі нам сказав, що вони ніби продають різні сорта, а потім, коли виростає помідора, то виявляється, що воно все однакове. Але я думаю, що різне, того що ну, самі кущі навіть різні. Бачите, цей такий більш е, якийсь крупніший, такий волохатенький, а цей такий більш менший, не такий волохатенький. До речі, помідори, вони дуже такі непривередливі, чи як це сказати українською мовою. От огірки, огірки вони більш такі тендітні рослини, завжди їх проблематично вирощувати, бо їм щось завжди не вистачає. То їм холодно, то їм жарко, то вони сохнуть, то вони чорніють. Ну, таке. О, тут пару огірків, там у нас перці. Це вже готові мотузки, щоб підв'язувати. Там перчики висадили. Ой, перчики такі гарні. А от баклажани щось не дуже приймаються. От, вони щось тут почахли, ці баклажани. Певно, завтра на базарі купимо нову розсаду, посадимо, того що м- вчасно не відкрили теплицю зранку. Відкрили вже десь об одинадцятій і, і все. А так то зазвичай ми зранку відкриваємо. Тут двері і тут <clears throat> вікно в нас є. Відкриваємо, щоб тут циркулював трохи, циркулювало повітря. А інакше дуже спекотно. От, до речі, можна подивитися, але зараз у нас пів шостого вечора, в теплиці тридцять градусів. Ну, на вулиці теж дуже-дуже жарко. Це моя полуниця зацвіла так непогано, наче, але дуже вона рясна. Я сподіваюся, що дасть Господь здоров'я і життя, щоб ми її розсадили по-нормальному під агроволокно на осінь. О, тут часник посходив де-не-де, ну як посходив, величезний, ви бачите. От, садили салат, вилізло буквально декілька кущиків. Ми досадили, тут укропчик я саджала, тут морква, тільки ну, вам не видно, то що вона дуже дрібна. Далі знову часник, цибулька. Тут також нічого не взійшло, завтра будемо докуповувати на базарі якісь, якусь розсаду, досаджувати горох. Ну, тут бараболі посадили пару буквально грядок. Ну, не люблю я коло неї, дуже наробитися треба коло тої бараболі. Багато ніколи не садимо. Це ягідна частина, так би мовити, <laughs> нашого городу. Тут в нас агрус. Я просто обожнюю агрус. Дивіться, який він вже великий. Агрус. Тут буде в нас чорна смородина.
Тут поричка. Я не дуже люблю поричку, але не знаю, що чоловік насадив її багато. Подивіться, що робиться. Е, це в нас що? О, як вона називається? Лохина. Лохина, але ще ми урожаю з неї не мали, з тої лохини. От таке воно щось не може вичухатися, якесь таке проблематичне, скоріш за все. О, це якась така ягодка, також я ні, ще не їла, але урожай на ній був того року. Мама казала, що вони їли, досить смачна. Ну, то би мені знайти. Ага, ось вона маленька, бачите? Ягідка. Щось таке цікаве, не знати що. Тоже садили ми цей кущ роки два назад чи три. От. І тут маліна. А, виросла на городі в нас от шовковиця. Була вона на подвір'ї, ми її знищили, тому що просто жахіття, коли вона на подвір'ї, все то падає. Завжди те мухи літають, бджоли, страшне. І вона щось, напевно, якась гілячка впала, чи якимось чином, одним словом, вона прийнялась тут на городі пару років назад. На городі не страшно, щоб вона росла, того що най там буде. Вон Міч хазяйничає. Люблять тут в холодку собаки лежати в садку на траві. Їм жарко. Ми якщо на городі, то вони тут дивляться на нас. Бо у нас тут сітка. Але ми все рівно їх пускаємо. Вони толочать, то все, люди дивляться, ну ми для собак <laughs> все можна. Але їм жарко, то вони ось тут. Тусять. Лейлуша. Гарна така собака, дуже розумна Лейла. Мій чоловік спас її від смерті, можна сказати. Коли вона була маленька, він її знайшов. Собаки її дуже покусали, ми думали, вона не виживе. Він її відвіз до ветеринара, але нічого, потихеньку. Той ветеринар приходив до нас додому, колов її там якісь капельниці. В общем, вичухалася вона. І отака щаслива собака. Найдьониш. <laughs> Завжди цю траву їсть, я кажу, як теля пасеться. Лейлуша. Гарна собака. О, Міч там теж виробляє кардібалет. Дуже люблять вони всі траві шуруватися. Ти що виробляєш?
Купила артішоки по знижці, побачила. Зараз вам покажу, як я їх буду чистити. Буквально півтора тижні тому назад я побачила в сільпо артішоки, дуже зраділа, тому що я люблю цей овоч. Взагалі цей овоч рахується осіннім. І дуже дивно, що навесні він з'явився у нас в Україні. Ну це прям реально супер дивно. Але я його побачила, і ціна на нього була сто сорок гривень. Все ж таки я вирішила купити. Чоловік приїжджав на вихідний додому, я думала зробити, так, знаєте, <laughs> згадати молодість, так скажімо. Я заплатила, здається, за шість артишоків я заплатила сто двадцять чи сто тридцять гривень, вже не пам'ятаю. От. Але я, знаєте, так спостерігала за цими артишоками, там їх досить багато, цілий ящик привезли, в холодильнику поставили. Я думаю, ну будуть люди брати чи ні, у нас взагалі готують ці овочі чи ні. Але на, наблюдала, я наблюдала, вони собі стояли, спокійно стояли. Сьогодні заходжу і, блін, лише три, три штуки залишилося. І по знижці шістдесят гривень за кілограм. Я, звичайно, зраділа, хоча ці артішоки, вони не свіжі. Ви бачите, вони такі вже трошки підв'явші. Але то не страшно, тому що зараз я їх почищу, все буде добре, сподіваюсь. От. А далі, коли я вже їх зважила, пішла собі далі, там є такий стенд, там, де така товар з оцінкою, так би мовити, стоїть, ну там іноді дивишся, просто якась стидоба, чуть ли не гниле напакують і там продають зі знижкою. Ну, одним словом, коли я туди підійшла, я побачила, що всі ті артішоки зі знижкою п'ятдесят відсотків так от на кожному. Вони вже там просто в жахливому стані, всі чорні, їх там розпродають. От. Тому, якщо ви не знаєте, як приготувати артішок, але ви бачили, можливо, в себе в місті десь чи в сільпо, можливо, по знижці. Зараз я вам покажу. Не факт, що вам сподобається, тому що це така досить специфічна страва. Коли я вперше спробувала артішок приготувати сама, просто з голови якось собі нафантазувала, мені не сподобалось. Я, по-перше, не знала, як його добре почистити. Тут вся фішка в тому, щоб добре почистити артішок. От ви бачите, який він великий, там більший, ніж мій кулак, напевно. То коли я його почищу, він буде, ну, просто як горіх, напевно. Маленький. От в цьому і весь прикол, саме його вичистити. От, набалакала. Так що, якщо вам цікаво, <laughs> подивіться цей рецепт. Я обрізаю цей корінчик, тому що я його буду чистити і так само нарізати скибочками для того, щоб приготувати разом з цими артишоками. Так, дивіться, я вже почала чистити, бачите, як він виглядає. Тобто це дуже такі грубі листки. Я от обчистила так досить багато. Зараз я, вони дуже жорсткі, це все не їдять, тому що, ну, це взагалі, бачите. От, та й це ще, в принципі, можна ще, от, бачите, об, обривати, тому що вони досить м- жорсткі. Далі я почищу ножем ось це все. І обріжу це все діло десь отак. Зараз вам покажу.
Дивіться, яка штучка. Тут гарно все зачищу зараз. Ось ці от краєчки так само я ножницями їх обрізаю. Так от майже до краю. Тут вже вони м'які всередині, а оці ще по краям все ж таки жорсткуваті. І обов'язково дістаю цю всю серединку. Тому що там такі досить жорсткі, навіть такі колючі, ворсинисті такі якісь шматочки є. Ось так виглядає, дуже потемнів цей артишок, того що, ну, тому що вони просто темніють, і зазвичай отакі зачищені вже артишоки, він ще не до кінця зачищений, щось тут мені залишилось, їх поміщають в воду з м- лимоном. Але у мене лимону нема. Ось таку кастрюльку бульк, щоб вони собі тут побули і не чорніли. Але я просто ставлю воду, в мене немає лимона, я не страждаю. Ну, почорніє, нічого страшного, це не на гості, це я собі готую для себе <laughs> персонально. Ось такі чорненькі, страшненькі артішоки. <laughs> Зараз мені треба вже тікати, біжу за Алесандрою і вже, напевно, під вечір буду готувати. Не знаю, чи зможу вам записати, тому що буде досить темно. А якщо не зможу, то просто хочу сказати, що я обсмажую такими кубиками, рубіками, типу бекон або е, грудка куряча, та отака копчена, ну ви зрозуміли. Я обсмажу її трішечки, мілесенько нарізаю чесник, петрушка і е, ніби як начиняю ось ці артішоки, туди от бекончик ось цей, чи там куряча грудка обсмажена кубиками, чесничок і петрушка. Ставлю це все в каструльку і так само оці от стовбурі також я нарізаю такими кубиками, начиняю, значить, ставлю в кастрюльку, поливаю це все гарненько оливковою олією і додаю трішки води, ну, напевно, наполовину артішока. Ось так от додаю води, накриваю кришкою і хвилин тридцять, тридцять п'ять до сорока хвилин вони в мене тушаться під кришкою. Тому, якщо раптом я не зможу вам показати, то я наперед вже розповіла, як я її готую. Ось такі артішоки у мене вийшли. Зараз відправляю їх на вогонь. Посолила, додала трішечки оливкового масла, водички. Накрию кришечкою. Петрушка, ви бачите, бекон. Дуже красиво і дуже смачно, але на поціновувача, на гурмана.
Ось мій артішок. Зараз буду обідати. Ну, можливо, виглядає дивно для когось, але насправді я обожнюю артішоки. Це дуже смачно. Я люблю всяку таку зеленинку поїсти.